Українець, якого росіяни називають радянським героєм. Але правда інша. У 1930-х роках родину Андрія Борзенка насильно депортували з України до Узбекистану. Його батьки були жертвами радянських репресій, таких, що ламали долі сотень тисяч українських родин. А коли почалася війна, самого Андрія призвали до лав Червоної армії. Та, попри радянський мундир, він залишався українцем у серці. З перших днів війни Борзенко воював на українській землі, під Луцьком, Бродами, Дубном, захищаючи батьківщину, з якої колись вигнали його сім'ю. Під Києвом він був поранений і потрапив у полон. Нацисти відправили його до табору військовополонених у Німеччині, а потім до Бухенвальду. Там український боєць, колишній чемпіон УРСР із боксу, потрапив у справжнє пекло – боксування для розваги есесівців. Але навіть у неволі українець Борзенко не скорився. Виснажений, поранений, голодний, він виграв усі 80 поєдинків, у яких змушували битися. Коли його виставили проти есесівця на прізвисько Віллі Пудовий кулак, Андрій зумів нокаутувати свого ката. Цей бій став легендою і свідченням того, що український дух сильніший за будь-яке зло. 11 квітня 1945 року Борзенко взяв участь у повстанні в'язнів Бухенвальда. Разом із товаришами він захопив контрольну вежу біля головних воріт. Саме цей крок допоміг полоненим звільнитися. Того ж дня в табір увійшли американські війська. Після війни Андрій Борзенко пройшов перевірки радянської контррозвідки СМЕРШ, закінчив медичний інститут у Ташкенті, став хірургом, рятував життя людей. Помер у 1993 році, похований у Ташкенті поруч зі своїм тренером Сідней Джексоном. Сьогодні російські джерела називають його совєтським чи навіть російським боксером. Але Андрій Борзенко – українець, уродженець української землі, який бився і вижив не за імперію, а всупереч їй. Його історія – ще одне нагадування. Росія забирає собі наших героїв, але не може привласнити їхню силу, честь і вільне українське коріння.